Доброго раночку, друзі! Вітання вам з Одещини, з північно-східної сторони Одещини, канал ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Але сьогодні така ідилія, ранкова ідилія і гарний вигляд має вся рослинність. Вночі був короткочасний заморозок, мінус два, мінус один, зараз, мабуть, уже плюс один, але вся рослинність покрита отакою росою, капельками роси. І при сході сонечка це так все виглядає, прямо таке сріблясто-перламутрове, я б сказала. Росичка капає ось після вчорашнього, позавчорашнього дощику. Такий гарний у нас був дощик. Так напилася водичка, що зараз оця роса просто скапує з усього, що, що напилося. Такі гарнесенькі капельки, капельки росички. І це добре. Друзі, хочу сьогодні поговорити про цинію, Проф'южен, про цинію Захара. Дуже багато запитань у месенджері, та й в коментарях під відео десь також зустрічала не один раз. Просять розказати про посів і сроки, і посів цинії Проф'южен і цинії Захара. Це такі види, кулеподібні види низькорослої цинії. Відео я вже неоднака, неодно, ну, неодноразово вже викладала і додавала десь до своїх відео світлини. Дуже така потужна, гарна серія, витривала, яка сподобалася багатьом дівчатам. Веде себе добре протягом усього сезону. Тому сьогодні покажу, як я її сію.
Любі мої квітникарочки, любі мої квітозалежні. Сьогодні хочу вам розказати про посів цинії. Нічого тут такого ніби немає, дуже такого зарозумного, але новенькі не знають, як це робити. І в месенджері дуже було багато запитань, розкажіть, покажіть, і постійно запитують. Тому мені краще відзняти відео і розповісти вам. До речі, це відео я знімаю вже дубль два, тому що перше я знімала пошагово, як я набирала, що я робила, як я оприскувала марганцевим розчином, як я розкладала насіння, але щось пішло не так, і в мене збилося, е, зйомка збилася, щось там я не замітила і думала, що відзняла, але воно вийшло зовсім неякісно і не те, що я хотіла подати. Тому це відео є номер дубль два. Але вже по тому, що я зробила. Розклала ґрунт. Ґрунт брала частину чорнозему, частину кокосового ґрунту і частину класмана. Тому він в мене отакий вийшов. Чому в цей раз додала чорнозему? Тому що у торфові дуже швидко пересихає ґрунт, а вже сьогодні маємо двадцять сьоме березня. Вже якби йдуть теплі спекотні дні, тож в теплиці теж буде жарко і ґрунт буде дуже, торф буде дуже пересихати. Якщо з чорноземом, то там трішечки буде вже затримуватися волога, тому що чорнозем важчий. Не так дає висихати ґрунтосумішю. Цю суміш я пролила марганцевим розчином. Він був гаряченький, цей розчин. Я пролила, потім розклала насіння. Насіння розкладала по три-чотири штучки в ячейку. Чому так багато? Тому що я хотіла, чи я так роблю інколи, для того, щоб от зійшло там тих три насінинки, і я з них, із цих трьох, я виберу, яка найкраща, найпотужніша, най-, найміцніша, здорова, і я ту залишу. Інші легенько ножничками виріжу. Насіння я брала своє насіння. Ось, до речі, оцей набір насіння я готувала для своєї подружки більше року тому, для Наталочки Матяш. Вона проживає в Херсо-, проживала в Херсонській області, і я її не відправила по зрозумілим причинам.
І тому, щоб воно мало место бути, я її, їх висію. Е, Потім, звісно, відправлю Наталочки нове свіже насіння. Головне, щоб був мир на нашій землі, щоб уже пішли ті нелюди з нашої землі, а землю, ту, що вони зруйнували, ми відбудуємо і засіємо квітами. Так от, це насіння я ось брала і розкладала по декілька штучок в кожну ячейку. Підписувала на таких бірочки у мене із старих жалюзі, порізала їх трикутничками. Мені так на них зручно, я вже так не перший раз роблю, не перший рік. Ось так я його порізала жалюзі, і так тепер мені добре з такими підписаними бірочками, тому що їх завжди не вистачає. Також тут ось посіяла просто доріжечкою. Потім собі чи розпікірую стакани, чи відразу в ґрунт. До речі, друзі, цинія дуже-дуже добре переносить всі пересадки, всі пікіровки, розсаджування. Її можна сіяти в одному контейнері, можна сіяти по одному, по одному, по одній штучці, по одній насінинці можна сіяти в один стакан. Ну, це вже від вашого бажання і від вашого настрою залежить, і від ваших, як би сказати, можливостей території. Тому що, ну, в мене є теплиця, у вас, можливо, немає, то можна маленькі контейнери на вікні посіяти. Дехто говорить, що цинія відмінно сходить в ґрунті. Навіть не спорю, в мене також відмінно сходить в ґрунті, навіть на наших посушливих городах. Але ж я свої квітники малюю квітами, тому мені треба обов'язково, ну, наприклад, там вісім білих, чотири там червоних, ну, наприклад, да, і мені треба, щоб вони були обов'язково там, так як я задумала. Тому я їх е, отак заздалегідь планую, підрощую і висаджую в ґрунт, уже підрощую рослинкою, підрощеною рослинкою. Е, так краще малюється клумба. І в тої рослинки вже є коренева. А, наприклад, якби я, ну, яка, в рослинки є коренева, яка вже добре розвинута. І я собі посадила її в ґрунт, і все, рослина росте. А з насіння, поки там виросте нормальна коренева, то її може хтось підгризти, хтось е- витягнути, птичка, черв'ячок, комар віднести зернинку, все може бути. Тому, друзі, у кожного, кожен має свій вибір. По бажанню, хто як хоче, так і робить.
Ось так, не знаю, чи все я сказала про цинію. До речі, тут ще в мене ось табачок. Табак я сію, друзі, просто присолюю контейнер. Насіння дуже дрібне, я його е, присолила, потім все оце насіння, так же ж і цинію, так і любе насіння. Я сію поверхнево. Я, хіба що, якщо це там, наприклад, якийсь ем, білохост там, або якесь крупне насіння таке велике, то тоді я його присипаю ґрунтом. А якщо воно дрібнесеньке, то воно все поверхнево. Ну, потім, якщо потрібно, я присиплю ґрунтом, там додам ґрунту. Тут у мене табачок рожевий, його цього року не вистачило на усім на продаж насіння, тому я його посію більше цього року. Було воно тільки в суміші, але я хочу, щоб було окремо. Рожевий табачок, він теж такий фуксієвий колір, темно-рожевий, теж симпатичний. Друзі, притрушую перлітом, тому що мені так зручно. <laughs> Зручно, зручно не ґрунтом, а от перлітом. Я не знаю чому. До речі, коли притрусити перлітом поверхню ґрунту, то грибний комарик не відкладає там свої яєчка. Щоб ви, можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає. Це у мене аквілегія. Аквілегія з купленого насіння. Я купила п'ять штучок. Ось таке Winky Double Red, махрове з е, червоненькою такою, з червоним кантиком, дуже така гарна. У мене є махрові, але з червоним не було, а мені чомусь дуже захотілося, тому окремо їх і висіяла. Замовила і висіяла. Ну, ось так, друзі. Зараз я це насіння накрию, ці сходи. Я посі... До речі, я забула сказати, що я посіяла, потім я його знову оприскала е, марганцевим розчином, потім притрусила перлітом. І тепер накриваємо ці контейнери і будемо чекати сходів. Сходи довго не затримуються, вони десь два-три дня, і все, звісно, залежить від температури в теплиці. Ну, коли в теплиці буде тепло, сонячні дні, то вони швиденько зійдуть. Ось такі мої справи, друзі. Можливо, щось я пропустила або невірно сказала. Я завжди нормально реагую на всі коментарі, всі зауваження, питання. Був би час відповідати. До речі, хочу вибачитися перед дівчатами, яким я не встигаю відповісти в месенджері і на, на повідомлення. Друзі, відповім всім, час такий, весна, я не встигаю.
Не встигаю як із замовленнями, так і з посівами. Посилочки почала збирати, відправляти. Збираю я їх сама. Замовлення теж сама формую, і посилочки сама формую. Все. Ну, це, чесно, дуже багато часу забирає. І якщо ти один хочеш вспіти і більш-менш, щоб це було вчасно, і навіть на пошту ми намагаємося вести там, де вони до вас доїдуть за один-два дні, а не чотири-п'ять і більше. Є, да, є близько пошта в сусідньому селі, але ж рослинки там будуть їхати до вас довше. А ми веземо в районний центр, і там один, два, дві доби, і рослини вже будуть у вас. Так що отакі справи, друзі. Чекаємо усім. Друзі, ще по алісуму ось скажу вам, що алісум є, також його вистачить. Той, хто ставав, ну, записувався, кого я записала в чергу, усім вистачить. Так що чекаємо, я вам обов'язково напишу. Головне, щоб було тихо, мирно. Дякуємо нашим хлопцям за те, що нас оберігають, що дають нам можливість вирощувати квіти, черпати від них енергію. Дай Боже нашим захисникам сил, витримки і кожному по два янголи-охоронця за спиною. Дякуємо їм і найшвидшого повернення додому. Любі мої друзі, якщо вам сподобалось моє відео, буду дуже вдячна за підписочку. Переглядів більше, підписочок мало. Підпишіться, будь ласочка, прокоментуйте, поставте вподобаючку, натисніть на дзвіночок і чекаємо нового відео. Все буде Україна!